вісімнадцята в Україні, це ТВі, в ефірі новини. Я Ольга Нємцева. Добрий вечір. Завтра Україна сумуватиме. Петро Порошенко оголосив п'ятнадцяте січня днем жалоби за всіма, хто постраждав від рук терористів. Зокрема, і за дванадцятьма мирними мешканцями, які загинули на блокпосту під Волновахою. Про це глава держави повідомив на зустрічі з очільниками облдержадміністрації, під час якої підписав указ про проведення трьох черг мобілізації у дві тисячі п'ятнадцятому. Порошенко також повідомив, що цього року відновиться призов на військову службу, але ті, хто вперше прийдуть до армії, у зоні АТО воювати не будуть. Він зазначив, що головне завдання на цей рік – захистити державу і не пустити агресора вглиб України. З хвилини мовчання розпочали засідання у Верховній Раді. Вшанували пам'ять загиблих під Волновахою. Загалом у парламенті був коротким день. Народні обранці вичерпали усі питання порядку денного і після обіду розбіглись. Що ухвалили, розкаже Олена Бондаренко.
Я – Волноваха. Такі плакати зранку радикали Ляшка розвішують на трибуні, президентській ложі та президії. Хвилиною мовчання депутати вшановують пам'ять загиблих у трагедії під Волновахою. Пропонують провести марш миру в неділю та пікетувати російські посольства.
Усунувши всі будь-які дипломатичні е, свої, так би мовити, причепурності, і всі повинні разом сказати, що Путін – це.
Тим часом у фракції «Самопоміч» кличуть президента і силовиків у п'ятницю на закрите засідання. Хочуть обговорити, що відбувається в зоні АТО та як Україна надалі проводитиме війну. Також депутати звернулися до Є С, С Ш А, Канади, Японії та Австралії визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Утім, чому сама Україна і досі цього не зробила?
Я вважаю, що Л Н Р і Д Н Р є прикриттям російської агресії в Україні. Україна має визнати, як і світ, що у нас є не агресія терористів Л Н Р і Д Н Р, а у нас є агресія чужої держави.
Натомість Рада хоче посилити кримінальну відповідальність за військові злочини і не лише у воєнний час. У першому читанні депутати підтримали законопроект, який передбачає суворіше покарання за дезертирство, мародерство, опір начальникові та ухиляння від мобілізації.
Адміністративна відповідальність посилюється приблизно, якщо брати в абсолютних цифрах, бо це прив'язка до мінімальної заробітної плати, в чотири рази. Якщо брати по кримінальній відповідальності, до п'яти років.
Крім військових питань, депутати вирішували енергетичні. Зокрема, намагалися посилити відповідальність за крадіжки газу у великих розмірах. Водночас деякі депутати угледіли в законопроекті махінації. Відтак законопроект не підтримали і відправили на доопрацювання. Олена Бондаренко, Андрій Радіч, ТВі.
Київ давно збирає компромат на Л Н Р та Д Н Р, аби довести світу, що самозванці терористи. Про це заявили нині у Кабінеті міністрів і додали, частину доказів вже передали до міжнародних судів. Які ще рішення озвучили урядовці, знає Христина Гавриш.
Кадрові чистки у Кабінеті міністрів. Арсеній Яценюк звільнив заступника міністра регіонального розвитку Дмитра Ісаєнка. Той присвоїв собі статус учасника АТО. Незаслужено, вважає прем'єр. Мовляв, держчиновники, які не тримають зброю в руках, а лише виконують свої службові обов'язки в зоні бойових дій, не можуть мати статус учасника АТО. Аби надалі непорозумінь не виникало, прем'єр доручив міністрам соцполітики та юстиції внести відповідні зміни до закону.
Той, хто захищав зі зброєю в руках країну, той є учасником антитерористичної операції і, відповідно, учасником бойових дій. Але є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій.
Ну а Ес Бе У та Мін'юст мають нарешті розібратися з так званими Ел Ен Ер та Де Ен Ер. Аби визнати їх терористами не лише де-факто, а й де-юре, їм доручили зібрати відповідні докази. Міністр юстиції каже, вже давно працює робоча група, яка збирає матеріали компромати на терористів. Частину вже відправили в міжнародні суди.
І готуємо відповідні матеріали для наших іноземних партнерів, для того, щоб вони на своєму рівні, на рівні конкретних держав або на рівні міждержавних об'єднань прийняли відповідні юридичні рішення, саме юридичні рішення з приводу визнання даних організацій терористичними.
Якщо Ел Ен Ер та Де Ен Ер все-таки офіційно визнають терористичними організаціями, переговори з ними вести ніхто не буде, кажуть у Ем Зе Ес.
Ми будемо над цим працювати. Ми дуже сподіваємося, що Європарламент дасть відповідний меседж найближчим часом. І, звичайно, ми працюємо з країнами-членами Є С. І, звичайно, потрібно це зробити в достатньо стислі терміни, оскільки навіть політичний меседж в цьому плані є дуже-дуже важливим.
Ну а поки що з представниками тих самих Ел Ен Ер та Де Ен Ер, схоже, таки поспілкуються. Вони вже похвалилися запрошенням О Б С Є на тристоронню контактну зустріч по врегулюванню ситуації на Донбасі. Вона буцімто відбудеться вже в п'ятницю. Щоправда, в Ем Зе Ес поки що не підтвердили цього. Христина Гавриш, Антон Квітень, ТВі.
Уряд визначив, чим займатиметься Міністерство інформаційної політики. Кабмін врахував усі зауваження і затвердив відповідне положення. Відомство Юрія Стеця опікуватиметься інформполітикою та інформбезпекою держави, протидіятиме російській пропаганді та координуватиме органи влади у питаннях поширення інформації. За міністерством, в свою чергу, стежитимуть ЗМІ та громадськість. Вони обіцяють створити наглядову раду найближчим часом. Нагадаємо, раніше Юрій Стець заявляв, що у держбюджет закладено видатки лише на соціальну рекламу. Саму ж структуру фінансуватимуть комерційні підприємства, які вже готові надати десять мільйонів гривень. Кілька десятків людей у камуфляжі під Кабміном вимагали звільнити нового керівника «Центренерго». Пікетувальники представилися членами Союзу добровольців АТО. Вони назвали Ігоря Балабанова креатурою Віктора Януковича та звинуватили у завданні шкоди національним інтересам. Нагадаємо, компанія «Центренерго» забезпечує електрикою Київську, Харківську та Донецьку області. Ми звернулися до прес-служби підприємства. Там запевнили, Балабанова на робочому місці немає, а звинувачення пікетувальники прокоментував перший заступник.
Чего они боятся, чего они по ночам назначают гендиректоров? Одна из первых подписей у этого человека была подпись на договоре с Росэнерго, которая берет уголь из Донбасса, с оккупированных территорий, и теперь поставляет с этого угля нам электроэнергию. Мы будем платить свои налоги за электроэнергию, которая, за уголь, который, грубо говоря, с нашей земли идет, за свою же землю будем платить.
Но без Кабмина вряд ли бы это было бы.
И этот, этот уголь, эти деньги наши будут трансформироваться в пули против нас. Поэтому мы, атошники, вышли протестовать против этого.
На мою думку, це, звичайно, робота наших конкурентів, які зацікавлені в тому, щоб єдина державна компанія в Україні, це наші електростанції Трипільська, Змійовська, Вуглегірська станції, не могли виробляти продукцію і, звичайно, що потім можна було б їх купити за безцінь.
Через Україну Європа може недоотримати газу, попередили у «Газпромі». Голова правління корпорації Олексій Міллер заявив про це під час зустрічі з заступником голови профільної Єврокомісії Марошем Шефчовичем. За словами Міллера, «Нафтогаз України» купує менше блакитного палива, ніж заявлено у брюссельських домовленостях. Україна відбирає його зі своїх підземних сховищ, що зменшує запаси, яких і так бракує для зими. А враховуючи, що найбільше споживають газу в кінці січня і у лютому, транзитні ризики для європейських споживачів на території України зберігаються. Бойовики не припиняють обстрілів Щастя. На Луганщині накривають міста і села з градів. Останній залп накрив місто кілька годин тому. Зруйновано кілька житлових будинків, снаряди влучили в дахи. За попередніми даними, загинула жінка.
Деяким жителям доведеться ночувати просто неба, без газу нині й селище Весела Гора. В районі станиці Луганської та Артемівська й досі чутно залпи артилерії градів. Нагадаю, раніше бойовики підірвали вантажівку українських силовиків. Двоє військових вісімдесятої аеромобільної бригади отримали важкі поранення. Наразі вони доставлені в лікарню міста Щастя, повідомляє голова Луганської О Д А Геннадій Москаль. Фугас був закладений на узбіччі дороги під станицею Луганською за сім кілометрів від лінії вогню. Найкраща ситуація і на Донеччині. Люди бідкаються, врятувати їх від куль бойовиків нікому. Однак полишати домівки не збираються.
Буквально минут пятнадцать назад прилетела на Куинджи. Поехала скорая помощь, видать, с сиренами. Это вот буквально здесь метров двести-триста. Опять, опять был, ну, не залп, но штук шесть, семь, восемь лягло, наверное. Поехали скорые помощи. Ну, у меня ребенок, он заикаться начал после вчерашней ночи.
Градом стрельнули, мы только сделали стекла, сделали все, и градом все опять снесло.
И все равно будете здесь оставаться.
Ну а куда мне некуда идти больше? У меня один дом единственный, куда я буду идти? Я всю жизнь тут прожила, куда я пойду? Кто меня где-то ждет?
Один військовий загинув, сімнадцять поранено. Такі наслідки обстрілів бойовиками українських позицій. Про це повідомив речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, ситуація на Сході лишається напруженою. На тепер бойовики обстрілюють Авдіївку, це Донеччина. Вже зруйновано чимало житлових будинків, школу та деякі інші соціальні об'єкти. Про це повідомляє начальник головного управління М В С України у Донецькій області В'ячеслав Аброськін. Снаряд поцілив у спортзал однієї з тамтешніх шкіл. Ніхто не постраждав, позаяк заняття в Авдіївці від учора призупинили. І вже традиційно найскладніша ситуація в Донецькому аеропорту. Бойовики не полишають спроб захопити стратегічну позицію української армії.
У зв'язку з загостренням ситуації на цьому стратегічно важливому об'єкті командування сил АТО прийняло рішення про те, що відтепер ротація наших підрозділів в аеропорту не буде здійснюватися через блокпост терористів. Прийнято рішення проводити ротації іншими методами без цього приниження.
Бойовики вперше застосували установку «Буратіно». Зброя надійшла з Росії, переконані у штабі АТО. Такої техніки на озброєнні української армії немає. «Буратіно» – важка система залпового вогню, розроблена на базі танку Т сімдесят два. Радіус ураження до сорока квадратів. Залп такої зброї рівняє з землею усе. Утім, в установки є й недоліки. Машина неповоротка. Аби її зарядити, потрібен кран або ж інший танк, що закладе снаряди. За даними джерел Т В І, терористи Донбасу отримали з Росії чотири системи «Буратіно».
Трасу Донецьк-Маріуполь знову закрили, включно з об'їзним шляхом, яким вранішні рейси рухалися до Маріуполя, повідомляє Донецька ОДА. Нагадаю, напередодні поблизу Волновахи артилерійський снаряд бойовиків поцілив у пасажирський автобус. Десятеро загинули відразу, вісімнадцять отримали поранення. Вночі у лікарні померли ще двоє – чоловік і жінка. Через трагедію у Донецькій області сьогодні оголошено День жалоби. Гуманітарна допомога від фонду Рената Ахметова знову прямує на Донбас. З Дніпропетровська виїхали сорок п'ять камазів з харчами для мешканців окупованих міст на сході України. За словами координаторки гумштабу Рими Філь, до дев'ятнадцятого січня вони планують доставити у зону АТО понад сто тридцять вантажівок з продуктами та дитячим харчуванням. Філь запевняє, з добровольчими батальйонами, які раніше блокували машини, з допомогою вже домовились. За її словами, через проблеми з доставкою гуманітарки в тамтешніх жителів зараз закінчуються продукти в наборах для малюків.
В конце декабря у нас были проблемы, и батальоны блокировали грузы. Э, У нас были обвинения в том, что мы везем не продукты питания. Каждый продукт сейчас стикеруется. Мы сформируем с помощью только этих грузов, этих рейсов почти двести тысяч продуктовых наборов и двенадцать тысяч детских пакетов.
За словами командира батальйону «Дніпро-один» В'ячеслава Печен... Печененка, напередодні Нового року вони домовилися з представниками фонду, що пропускатимуть їхні конвої за умов належного оформлення. А також після ревізії вантажу. Нинішню гуманітарку вже оглянули і пропустили. Її перевірили представники батальйону, журналісти та правоохоронці. Серед вантажу були тільки продукти.
Его двумя частями проверяли в семь утра и в девять утра. Представители эм вэ дэ, представители Днепра один, пресса была, телевидение. Там ни-, даже не было никаких этих, э, скажем так, товаров двойного назначения, как его называют. То есть там было только крупы, сахар, макароны, все.
Скуштуй куліш, підтримай армію. Під таким гаслом організували акцію луцькі автомайданівці. Аби допомогти бійцям в зоні АТО, вони зварили сто десять літрів козацької страви. Інгредієнти традиційні – пшоно, сало, м'ясо та цибуля. За порцію просили від десяти гривень. Хто скільки міг, кидав у спеціальну прозору скриньку. На зароблені кошти придбають речі для наших хлопців на передовій.
Фактично він не продається, він е, кошти вкладаються в скриньку, тобто і тут таким чином. Від десяти, ну, якщо людина не має змоги, відповідно, заплатити таку суму, тобто вона буде, куліш буде безкоштовним.
Наша місія і наша задача зараз кожного пересічного лучанина не заплатити ті гроші за цю, за це, за цю спожиту страву. Наша місія – кинути ту скриньку гроші, які були би використані предметно для кожного нашого бійця, які би Був би зігрітий, який би був би ситий, який би був би забезпечений.
Столичних міліціонерів пронумерують. Від сьогодні на їхніх шоломах з'являться цифри. Умовний код підрозділу, конкретного працівника міліції та регіону. Про це заявив начальник київської міліції Олександр Терещук. Він нагадав випадки неправомірної поведінки правоохоронців, зокрема під час торішнього Майдану. Терещук визнав, силовики діяли непрофесійно, втім винних покарають. З новими шоломами міліціонера знайти буде легко. Ідентифікацію матимуть правоохоронці, які беруть участь у масових заходах.
Громадяни зможуть встановити працівників, якщо були певні заходи, були певні порушення від працівника міліції, законності порушення, то ми, не вагаючи, тут же можемо встановити, хто це був під цим номером, хто застосовував силу незаконно і все інше.
Українські водії не поспішають звикати до реформ ДАІ. Приміром, сплата штрафу через електронні термінали для багатьох порушників досі лишається фігуральним нововведенням. Чому новинки, які мали б полегшити життя водіям та подолати корупцію в Державтоінспекції, живуть тільки на папері, з'ясовувала Інна Гоголь.
Вже майже місяць водії мають нагоду сплачувати штрафи банківською карткою, не виходячи зі своєї автівки. Завдяки терміналу більше не потрібно складати протокол та чекати, доки надійде квитанція. Однак нововведення серед водіїв популярністю не користуються. А все тому, що більшість про реформи не знають та не мали нагоди ними скористатися. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте ви про електронні термінали, які є в гаївці для того, щоб оплатити ними штраф?
Ні, не чув жодного разу.
Я первый раз слышу об этом.
А як ставитися до такої ініціативи?
Ну, если нововведение, можно это принимать, если это ликвидно, резонно.
Чув, що у гаїшників є ці термінали, що на місці платить штраф, якщо нарушив. Це я чув по радіо, радіо ж слухаю. Ну, в принципі, непогано, тому що нарушив, заплатив та й поїхав. Не нарушать лучше, <laughs> це саме краще.
Даївці пояснюють, нині таких терміналів замало. У столиці їх п'ятнадцять. Патрулі пропонують порушникам сплатити штраф на місці завжди. Та більшість водіїв новинці не довіряють. За місяць роботи цей патруль видав через термінал тільки дев'ятнадцять чеків.
Мало хто погоджується, або в людей дуже рідко, ну, хто порушує, то рідко в кого є карточки. Або люди так якось відносяться, відносяться до цього, каже, я не довіряю цьому всьому, я краще піду в касу, заплачу.
Не звикли просто.
У нас близько місяця цей апарат, ну, буквально, може, максимум до двадцяти протоколів проплачених тільки за місяць.
Ще гірша ситуація з європротоколами. Діють вони з дві тисячі одинадцятого року, а користується ними тільки шість відсотків водіїв. Процедура, через яку можна не викликати ДАІ у разі аварії, якщо сума збитків не перевищує двадцять п'ять тисяч гривень. Натомість вирішити питання через страхову компанію в Україні не працює.
В Україні протокол не працює. Чому? Він повинен працювати. шістдесят відсотків пригод в Україні трапляється там, де збитки до двадцяти п'яти тисяч. Для того, щоб рух йшов швидше, для того, щоб ми всі могли вчасно доїхати до роботи, два водії можуть спокійно оформити європротокол.
З березня на водіїв чекає ще одна новинка – нові номерні знаки. Утім, у ДАІ запевняють, змінювати їх не обов'язково. У номерних знаках буде інший дизайн. Це дозволить запатентувати державою видачу номерів та має знизити їх вартість до ста тридцяти п'яти гривень.
Ми вводимо номерні знаки. Питання було одне – зниження ціни. Ціна на номерні знаки, враховуючи навіть економічну ситуацію, економічну складову, що долар у нас в країні зараз п'ятнадцять сімдесят шість, значно буде зменшена.
Цими нововведеннями даївці не обмежуватимуться. У планах цілковитий перехід на електронну систему. Зокрема, це стосуватиметься реєстрації транспортних засобів, сплати штрафів та введення пін-коду для ідентифікації автівки. Інна Гоголь, Віталій Колот та Роман Климчук, ТВі.
Пікетувальники Житомирської міліції пішли ні з чим. Журналісти протестували проти закриття скандальної справи про хуліганство сина депутата міськради. Той на черговій сесії вибив з рук журналіста місцевого сайту планшет. Медійник стрімив засідання. Що не сподобалося сину депутата, й досі невідомо. Як і те, чому закрили справу. Журналістів запросили до кабінету, утім головний міліціянт області Григорій Полковніков від справи відхрестився, мовляв, на посаді лише два місяці, однак пообіцяв розібратися.
Слідчим Житомирського міського відділу було прийнято рішення про його закриття. Відповідно нашого чинного законодавства щодо наших дій. Значить, сьогодні ж буде підготовлений лист прокуратури області щодо скасування його нашої ініціативи і, відповідно, об'єктивного розслідування.
Я буду просити начальника обласного М В С полковникова про поновлення справи і щоб воно велося більш, більш об'єктивно і більш усвідомлено.
Система говорить, що журналістів можна бити, можна забирати у них техніку, що можна обмежувати свободу слова. Ми категорично проти цього, ми вимагаємо розслідування таких справ і притягнення до відповідальності винних.
Ажіотаж довкола нового випуску сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Через тиждень після нападу на редакцію видання надрукують накладом у п'ять мільйонів примірників. Три мільйони сьогодні вже розкупили. При цьому терористична загроза залишається актуальною Франції та Європі. Слово нашому колезі в Бонні, оглядачу Deutsche Welle Захарові Бутирському.
Видання, яке досі було відоме насамперед у Франції, то у вузьких колах, сьогодні хіт продажів. Спочатку планувалося надрукувати актуальний випуск «Шарлі Ебдо» одномільйонним, потім тримільйонним накладом. Нарешті, через шалений попит вирішено довести тираж аж до п'яти мільйонів, при тому, що раніше «Шарлі Ебдо» виходило тиражем лише шістдесят тисяч. Видавництво попросило читачів бути терплячими. Це історичне число журналу буде в продажу цілих вісім тижнів. Воно має символічну назву «Зроблено тими, хто вижив», і вийде в варіантах п'ятьма різними мовами. Щодо змісту, то на титульній сторінці пророк Мухаммед, усередині шістнадцять сторінок сатири та згадок про вбитих терористами колег. Карикатуристи дають зрозуміти, що їх не вдалося залякати. Тим часом сьогодні ж стало відомо, що ще одна французька сатирична газета «Le Canard Enchaîné» отримала погрозу. Вона надійшла електронною поштою наступного дня після кривавої розправи над дванадцятьма людьми в редакції «Шарлі Ебдо». Нині журнали сатири взято під посилену охорону, свої висновки роблять і спецслужби інших країн Є С. Наприклад, керівник Європолу застеріг, що терористична загроза в Є С є найвищою від часу терактів у С Ш А дві тисячі одинадцятого року. В доповіді британському парламенту Роб Вейнрайт розповів, що до п'яти тисяч громадян Є С виїхали до країн, де відбуваються збройні конфлікти, наприклад, до Сирії. Ці молоді чоловіки, які після повернення можуть бути готовими вчинити теракти на кшталт паризьких, повідомив він. За його словами, для протидії потрібна співпраця спецслужб та технологічних компаній, оскільки терористи часто використовують для вербування соцмережі. На жаль, теракти в Парижі прикували увагу європейців до власних внутрішніх проблем безпеки, відволікши їхню увагу від загрозливого конфлікту в Східній Україні. Непрямо замах на Шарлі Ебдо також сприяв і без того виразним антимусульманським настроям. Цим нині сподіваються скористатися європейські праві популісти. Зокрема, Фронт Національ у Франції чи то новий рух Пегіда в Німеччині. Але уряди цих країн намагаються стримати зухвалість правих, аргументуючи, що не слід ставити знак рівності між ісламом та тероризмом, а всіх мусульман сприймати за терористів. Ну а я сьогодні піду на живий ланцюг у Бонні, де християни і мусульмани разом скажуть ні поширенню терору в Європі.
Італія залишилася без президента. вісімдесятидев'ятирічний глава держави Джорджо Наполітано сьогодні подав у відставку. Його обрали у квітні дві тисячі тринадцятого. Тоді він неохоче пішов на другий термін, бо парламент не домовився щодо його наступника. Тож давно планував скласти повноваження. Прем'єр Італії пообіцяв, що нового президента країни оберуть до першого лютого. Серед можливих кандидатів називають колишнього мера Рима Вальтера Вельтроні. В Італії президента обирає парламент. Для затвердження на посту глави держави кандидат має набрати дві третини голосів.
Папа Римський подорожує Азією. Першим пунктом його візиту стала Шрі-Ланка. У Коломбо, найбільше місто цієї країни, він прибув учора. А сьогодні відслужив там урочисту месу. Місцеві віряни з великим ентузіазмом зустріли понтифіка. Його служба відбулася на набережній, де зібралися близько мільйона християн. У Коломбо папа Римський канонізував першого святого Шрі-Ланки. Мешканців цієї країни він закликав до єднання. Невдовзі понтифік вирушить на Філіппіни. Найгірші фільми року визначають в Америці. Там готуються вручити премію «Золота малина». Її отримують актори, сценаристи і режисери, роботи яких в Голлівуді критикують найбільше. Тріумфатором нагороди називають фантастичний бойовик Майкла Бея «Трансформери. Епоха винищення». Він може отримати статуетку одразу у семи номінаціях. Водночас бойовик зайняв п'яту сходинку в рейтингу найкасовіших фільмів року США. На титул найгірших також претендують «Черепашки-ніндзя», «Залишені», «Геракл. Початок легенди» і «Врятувати Різдво». Лауреати «Золотої малини» стануть відомі двадцять першого лютого за добу до вручення головного кінотрофею року «Оскара». Напівоголений марш у Києві. Спортивною площею столиці дефілювали напівроздягнені дівчата в норкових шубах та з яскравим макіяжем. У такий спосіб хотіли довести: хутро та шкіра вульгарні і немодні. Для підсилення ефекту розгорнули плакати з вітчизняними та закордонними зірками в розкішних шубах і запрошували всіх охочих зробити фото на згадку.
Даешь, молодежь.
Зима для чотирилапих. На вулицях майже не видно бродячих собак. Вони ховаються від холоду, а домашніх улюбленців господарі одягають у шуби, пуховики та комбінезони. У собачій моді розбиралися наші журналісти.
Перед пресою Барбі бентежиться і гавкає на камеру. Так демонструє своє зимове вбрання – пальто із чорнобуркою. Без нього у такий мороз собаці із короткою шерстю на двір зась. А це її великий друг. Він без одягу, бо його шерсть гріє. Вдома у короткошерстої Барбі цілий гардероб, святкові сукні, новорічне вбрання. А ще теплі шати. Усе шила кума господарки зі старих речей.
Свитер и старая шубка дочки. Старая шубка дочки со свитера. Это тоже такое, с кофточки и рюшечки.
На собачий одяг зручно перешивати дитячі речі. Для своїх улюбленців господарі стараються як для себе і шиють шуби із хутра.
Вот приезжала женщина, привезла там свои старые норковые шапочки, свои и мужа, и она пошила маленькую норковую шубку.
Обновки Барбі приміряє охоче, бо звикла, каже пані Наталія.
У нас Барби я держала, дочка и моя сестра держали поначалу собаку, не могли одеть втроем, это был стресс. А теперь только видит одежку, значит гулять. Да, Барбуся, иди сюда.
Для тих, хто шити не вміє, а собаку шкода, зоомагазини подбали про асортимент. Тут вибір на будь-який смак та гаманець. Усе фабричне та якісне, запевняють продавці. Є пуховики із натуральним пухом, є гламурне. На вихід.
Утепленные и трикотажные, они идут вот двести-триста гривен, вот так вот. Но вместе с тем и большие, вот видите, другой производитель, у него триста двадцать, вот на, на вот такую собаку, на эту утепленные. Можно более тоньше, они дешевле будут стоить. Водоотталкивающие, видите, сто пятнадцать пятьдесят. В принципе, они идут слегка так утепленные, чтобы защищать немножко.
Для особливо дбайливих господарів собачі шапки і черевички.
Вот так ушки пропускаются. Да, это на маленькую. Ну, это именно зимнее. Я могу достать, вам показать, да. Можете посмотреть, покрутиться, видите, замшевая.
В додаток до собачого гламуру заколки та підвіски зі стразами. Ціна деяких до сотні гривень. Іванна каже, інколи такі й дівчатам до вподоби. А цим чотирилапим одягу ніхто не шиє. Волонтери кажуть, їх хоча б від голодної смерті врятувати. Втім, вони не такі беззахисні перед холодами, як їх декоративні родичі. А от хто потребує людської уваги в мороз, так це птахи. Їм би годівничок побільше та зерна, просять захисники тварин. Вікторія Сеник, Яна Твердохліб. Спеціально для Т В I.
Бажаю гарного вечора. Інформаційний підсумок дня о двадцять першій. А далі сьогодні надзвичайне. Зустрічайте В'ячеслава Футіна. Колего, вам слово, про що будете розповідати?
Да, дякую, Олю. Я тобі розкажу, що тепер вже небезпечно слухати гімн України в Москві. Що за це буде? Дивіться далі.